Привіт, мої майбутні клієнти Веб UX UI дизайнери. Сьогодні розповім про цінність своїх послуг для клієнта, а точніше про один з етапів мого процесу, і це буде брифінг і його аналіз. Брифінг – це онлайн-інтерв'ю з клієнтом, на якому я ставлю релевантні питання безпосередньо клієнту. Цінність проведеного мною брифінгу для клієнта наступна. По-перше, за рахунок релевантно поставлених мною питань до клієнта і отриманих відповідей від нього, я якісно зрозумію, які цілі, задачі, потреби, проблематики хоче вирішити клієнт за рахунок вебсайту. По-друге, брифінг допоможе мені зрозуміти побажання клієнта щодо вебсайту, а саме його структури, дизайн блоків, функціоналу, наповнення, візуальної частини тощо, що в подальшому допоможе мені це все якісно відтворити і спроєктувати. По-третє, сам клієнт зможе поставити релевантні питання для нього, які його зацікавлюють, і я дам на них відповідь. Та по-четверте, якісно проаналізувавши брифінг, я оголошу кінцеву ціну або ж ціну від за проєктування дизайну вебсайту. Також брифінг в подальшому допоможе скласти технічне завдання. Це тільки декілька переваг брифінгу, які клієнт зможе отримати, провівши його зі мною. До речі, етап брифінгу є безкоштовним. Він може виконувати роль поверхневої консультації. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб UX UI дизайнер. Дякую за перегляд!